Районів Шостки. Рудий прибився до людей і забився до собачої будки, де його й помітили місцеві мешканці. Люди вирішили покликати на допомогу очільницю ГО «Добре серце» Тетяну Піскурьову.
У мене на ручках лис Микіта, маленьке цуценя лисичка, яке прибилося у собаче ліжбище, де лежали собачки безпритульні, у них там є свої будочки, воно прийшло, там лягло і лежало, і нікуди не йшло.
Спочатку Тетяна вагалась, чи варто втручатись в долю дикої тварини, але отримані фото та відео розвіяли всі сумніви. Лисеня було ослаблене і, вочевидь, потребувало допомоги.
То стало видно, що цуценя, ну, лисеня, воно не здорове, що воно прийшло за допомогою. І коли мені його привезли, то стало ясно, що Микітка наш домашній, він ручний, він нікого не боїться. Він поїв, попив. Ну, насправді я дуже боялась, щоб не було бішенства, тому що зараз воно бушує, і думала, що саме через це лисеня прийшло до людей. Але як виявилося, воно просто домашнє. Скоріше всього, хтось взяв, награвся, воно підросло. Ну, звичайно, це ж дика тварина, тримати її у квартирі, ну, нереально, тому що навіть маленьке, воно, запах від них іде такий, що
Першочерговим завданням стало обстеження та лікування Микити. Тож лисеня пройшло огляд у ветеринара Рустама Паш'яна. Він має досвід лікування диких тварин. Рустам Гургенович визначив, що сказу у лисеняти немає, проте воно дуже виснажене кліщами.
ми витягнули в нього, мабуть, штук сто кліщів таких здоровезних. Це, окрім того, що ще вдома я витягувала, і там люди витягували. Ем, укололи йому від піроплазмозу, зробили обробку від блох листів, кліщів. І, ну, зараз дивимося за його станом.
Питання подальшої долі лисеняти залишається відкритим. Випустити його в ліс неможливо, адже воно надто звикло до людей і не зможе вижити самостійно.
Коли вже вилікую, тоді, мабуть, будемо шукати для нього умови, придатні саме для життя лиса, який контактний з людьми. Тому що випустити його в ліс, ну, воно там однозначно не виживе. Треба шукати або зоопарки, або, ну, там, я не знаю. Ну, якщо ж уже ніхто не забере, то будемо будувати йому великий вольєр, створимо умови і буде жити у вольєрі. Ну, я не знаю інших варіантів.
Тепер Тетяна Піскурьова уважно слідкує за станом здоров'я рудого і не розлучається з ним ні на мить. Навіть прилаштовувати цуценят на ринок їздить із ним.
Нікуди я його не відпущу, він зі мною і днює, і ночує, називається. Катаю зі мною, ну, доглядаю я, він уже мій голос чує, коли вже він одразу бачить, хто прийшов, якщо хтось заглядає, я чи не я. Коли я, тоді він так сидить і дивиться, так ласками Це саме, коли хтось, коли хтось чужий, зразу хлоп, зложився клубочком і лежить. Він вже розуміє, хто його годує, <laughs> хто його таскає.
Історія Микити – це не лише про порятунок однієї тварини, а й про прояв людяності та доброти у сучасному світі, говорить Тетяна Піскурьова, та відстоює свою позицію, незважаючи на критику.
Я розумію, що зараз буде купа невдоволених, які будуть розповідати, що лиси там видушують всіх курей, вони скажені, вони такі, сякі. Ну, я на це скажу по-іншому, що ми люди і ми повинні допомагати тваринам будь-яким. Ну, я вважаю, що людина тим і відрізняється, що вона, ну, повинна свою проявляти доброту до братів своїх менших. І це лисеня, воно не винне в тому, що його взяли, награлися і викинули.
Тетяна наголошує, з часом Микиті зроблять всі необхідні щеплення та оформлять паспорт, щоб він став офіційним шосткінським лисом.
Піскурьов <laughs> Микита Рустамович буде у нас отак. Я реально постараюсь зробити, щоб лисеня вижило. Але, на жаль, не все від нас і від мене, від лікаря залежить. Все залежить від сил його організму, від бажання жити.
Матеріал створено у межах участі в конкурсі «Співпростір» за підтримки громадської організації «Ю-Хартс Україна» та «Kormotech».